Вітаю вас, дорогі брати і сестри, з стін зруйнованого Спасо-Преображенського собору. Продовжуються роботи по консервації Спасо-Преображенського собору, та ми хочемо повідомити вам, як ідуть і що саме сьогодні роблять в Спасо-Преображенському соборі. Розкажіть, будь ласка, отець Мирослав, що зараз роблять в соборі, які роботи проводяться на цей час, що вже зроблено та що відомо про подальшому, що треба ще зробити і які наслідки зруйнувань.
Ну, насамперед, першочергове завдання для собору – це зберегти те, що залишилось, особливо нижній храм нашого собору, який освячений в честь нашого святителя Інокентія, архієпископа Одеського. Для цього потрібно відбудувати кришу. І зараз вже на протязі 4 днів ми посилуємо і посилуємо бригади робітників зі всієї України збираємо спеціалістів, які працюють над відновленням покрівлі. А саме вони перебирають те, що залишилось, це дерев'яні конструкції, обрешітку, і приводять її до ладу, щоб скоро буде заключення комісії, що саме постелити на зверху, чи це буде мембрана, чи це буде профнастил якийсь металевий. Зараз, на даний час, працюють всі комісії городські, це і Академія будівництва і архітектури, які повинні на цій неділі дати всі заключення, що саме робити далі. Но всі розуміють, що саме головне – це покрівля, яка збереже весь собор, тому що ви бачите, що іноді десь збереглися і розписи, і золото, яке клали на ці стіни.
Отець Мирослав, наскільки я чув, що вже 3 дні тут працює ЮНЕСКО. В чому заключається їх робота та що вони роблять?
Так, комісія ЮНЕСКО працює у нашому місті, вони фіксують ту розруху, які зробили ракети. І ви знаєте, що крім собору ще постраждало 28 будинків, які знаходяться в старому місті, у центрі. І сама комісія, і голова комісії зі своїм штабом, вони працюють тут. Сьогодні були вже їх конструктори, які спеціалісти, експерти, які фіксували всі-всі-всі тріщини в соборі, всі ті елементи, які були ушкоджені. Все це фіксується для подальшого вже обширного заключення.
Ви бачите, що зараз роблять роботи по відновленню крівлі собору, яка вся зруйнувалася, пішла волнами. Та чому насамперед треба зробити саме крівлю? Бо якщо буде попадати дощ, то зруйнування буде ще більше. Багато людей сьогодні в інтернеті нас критикують, пишуть, нащо зараз відновлювати собор, бо йде війна, це невчасно сьогодні. Але зрозумійте, люди, до відновлення собору ще багато роботи. І те, що зараз ми робимо, це консервація собору, для того, щоб він не зруйнувався взагалі. Тому треба його законсервувати до зими, щоб він міг вистояти хоча б зиму, а далі вже ми будемо бачити, що будемо робити. І, звісно ж, треба дуже багато коштів, дуже багато фінансів для того, щоб збудувати цей собор. Він будувався у найкращі часи, коли жила наша країна. Сьогодні ми переживаємо дуже скрутні часи. Всім вам ще раз ми вдячні за те, що ви прийшли, допомогли нам прибирати тут, допомогли зробити багато роботи. Та кожен день ми бачимо, як приходять ще люди і просять ще чимось допомогти. Але сьогодні вже той етап, що нам потрібна фінансова допомога, бо працюють професіональні будівельники, які сьогодні відновлюють крівлю та консервують наш собор, готуючи його до зими. І навіть ця консервація, вона потребує дуже багато коштів. Тому сьогодні ми пропонуємо вам прийняти участь та допомогти нам своїми фінансами. Це можна зробити, відправивши кошти на наші реквізити, які ви можете побачити під описом, під цим відео. Та ті люди, які одесити чи, може, гості нашого міста, ви можете прийти в собор, побачити на свої очі, власне, ці руйнування та, як завжди, лишити свої пожертви у вигляді свічки, яка буде горіти з вашою теплою молитвою. І ці молитви допоможуть нам відбудувати цей собор.